Вулицю Лесі Українки після ремонту закриють для руху приватних автомобілів. Зробити весь історичний центр міста пішохідним. Не на папері, а насправді міська рада хоче ще до кінця цього року. Робота тут лише починається. З дороги забирають рештки бруківки. Після ремонту її викладуть на рівні хідників. Весь простір між будинками перетвориться на суцільний тротуар. З такої звістки тішиться Марія Михайлівна, яка працює тут у ліцеї.
Це було б дуже добре.
А чому?
Тому що тут багато туристів, завжди туристи йдуть туди, сюди. Ну і учнів багато. Тут ліцей, і там.
Двоякі враження в Ольги Михайлівни, керівник салону краси, каже, пішохідна зона для міста – це добре, але клієнти до неї звикли приїжджати на авто.
Не бачу альтернативу, яку би е, місто запропонувало для тих, хто має машини і для кого бізнес залежить від клієнтів, які приїжджають на машинах.
Пішохідна зона на Лесі Українки – лише частина намірів міської влади. У ратуші вже давно вирішили віддати територію історичного середмістя пішоходам. До кінця року це рішення хочуть нарешті втілити, заблокувати в'їзд автомобілів, пропускати лише трамваї та спецтранспорт.
Тут немає такої потреби для руху транспорту, оскільки тут жодна дорога не є наскрізна, можна обійтися навколишніми дорогами довкола історичного ядра. Тому цю зону слід би було віддати, ефективніше використати для, для жителів Львова.
Пішохідна зона перетворює вулицю на територію відпочинку. Це вже відчули на вулиці Галицькій. Тут практично у кожному будинку, як не крамниця, то ресторан. Постійний потік клієнтів приносить гроші, але лише під час туристичного сезону.
Вони хочуть посидіти, випити кави там, чи щось з'їсти. І це, звичайно, нам добре, бо ми отримуємо якийсь економічний певний ефект. Ну, але знову ж таки, щоб провести якісь банкети, які приносять більші, звичайно, набагато прибутки, потрібно, щоб могло, міг доїзд машин бути.
Однозначна вигода для власників нерухомості, особливо комерційної. Щойно вулицю закривають для автомобілів, приміщення на ній починають дорожчати.
Наскільки люди полюблять цю пішохідну доріжку і почнуть в ній ходити, ми не можемо зараз чітко встановити, наскільки вона там підросте ціна. Ну, в будь-якому випадку вона підростає. Ну, починаючи з десяти-двадцяти відсотків, а там далі йде вище.
Тим часом на Лесі Українки і далі паркуються автівки. Так триватиме не більше трьох місяців. У листопаді тут відкриють прохід. Проїзду більше не буде. Арсен Данилюк, Роман Миленький. Головні новини Львова.